Достали, комарі заїдають, Лена обганяє віничком. Дивіться, лиш починає бачити. Яке позіхає, маленьке. Дівчинка. І теж така вухаста, як мамка. А ну дивіться, які вуха, як у ведмежонка. Тюнечка маленька така. Ой-ой-ой, ой, пальчик, вона ще кушать хоче. А отут мамка. На, на. Іди сюди, іди сюди. Тебе одненька лишилась? Одна дитина? Одна?
Казали, що цуценята, ми думали, що більше.
Ну, тут ліс, я вам скажу. Тут може всяке бути, може хтось. Лисиця може прийти і унести. Ми не знаємо.
Зараз ми положимо його, да, не переживай.
От таке пікало у нас пікає. Не знаю, чи буде.
Маріна
Дивіться, скільки комарів літає. Скільки комарів. Маленька.
Але підходить, каже,
Дивіться. Дивіться, яке малесеньке. Які вушка гарні. Лиш починає бачити. Комарі заїдають, звісно, дивіться, на Лені скільки.
положимо її назад.
Да, ложимо назад і тікаємо, бо тому що тут вода і ліс. Засовуй, засовуй туди далі. Давай, я це. А, вона вже підбігла з тої сторони, вже облизує. Давайте ми поставимо. І це отак люди, до речі, я покажу вам, як відпочивають люди. Пили, їли, все розкинули, насмітили і уїхали. Це взагалі. І це не свинство, це навіть, я б сказав, хуже. Але вони, ці люди, які тут це роблять і не прибирають за собою, вони, ну, коротше, їм треба у свинарнику їсти і пити, і оце може вони от там можуть смітити, і то свині чистіше. Я бачив відео, що чоловік навчив свиню застеляти ліжко кормом, так що, що там?
Надо її покапати, вона вже залізла, йой.
Зараз вилізе. Одне точно є, одне точно є. Це єдине, що я достав і бачу. Зараз ще пройдемося, покажемо, може вам там трошечки, яке тут місце. Ну і, ну, щоб ви розуміли, це теж дуже поганий вчинок, викинути собаку тут, де в лісі. Нехай, що тут десь колись люди приїжджають відпочивати на вихідні, але що їй їсти? От, в лісі. Тиждень, наприклад, якщо тут на вихідні приїдуть у теплу пору року. От такі люди. Ось, от там маленький. Повзе до мами там десь у ясло своє. От таке сьогодні відео. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.